Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про соціальний захист військових та їх сімей. У нас у студії Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Мої вітання. Власне, нещодавно відбулася сесія Вінницької міської ради, і там було затверджено низку важливих документів для підтримки сімей, зокрема про підтримку дітей наших захисників. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, дійсно, під час воєнного стану і взагалі важлива підтримка всім нашим, скажімо, мешканцям, які потребують. Але так як воєнний стан, ведуться бойові дії, важливо підтримувати сім'ї, в яких є захисники і захисниці, або, на жаль, і є сім'ї, де загинув чи захисник або захисниця. Відповідно до розпорядження міського голови, у нас розроблений порядок щодо посилення соціального захисту сімей, в яких є захисники і захисниці, а також системний супровід саме тим сім'ям, де загиблі захисники і захисниці. Відповідно до комплексної програми, в нас вже існує довгий період ряд таких пільг муніципальних, які надають підтримку саме таким категоріям осіб. Але і на сесії, черговій сесії міської ради саме за дорученням міського голови департаментом було проопрацьовано, проаналізовано програму і внесені пропозиції щодо надання такої підтримки, які стосуються в першу чергу дітей сімей захисників і захисниць, але мається на увазі загиблих або померлих. Зразу хочу розказати, ділити увагу на те, що програма передбачала, так як з 2014 року в нас відбувалася, скажімо, операція АТО або ООС, але враховуючи, що вже зараз повномасштабне вторгнення агресора в нашу країну, в нашу державу, тому потрібно було і врахувати і ті потреби, і на сьогоднішній день, тому що відбувається війна, і вже доопрацьована комплексна програма, і ми вже так назвали її «Підтримка сімей захисників і захисниць». Це мається на увазі і учасників бойових дій, і учасників війни АТО, і на сьогоднішній день війна з Російською Федерацією. Адже всі вони боронять наші кордони, здобувають нам перемогу і мають дати можливість нам планувати свій, скажімо, день. Тому стосувалися зміни саме сімей загиблих захисників і захисниць, де є дітки, які будуть йти до першого класу. Аби підтримати такі сім'ї до початку навчального року, тобто до 1 вересня, кожна сім'я, в якій є дитина, яка йде в перший клас, буде виділятися матеріальна допомога з міського бюджету, з бюджету територіальної громади 5 тисяч на одну дитину.
Також доповнено комплексну програму і тим, що якщо в сім'ї загиблого або померлого захисника і захисниці є дітки, чи одна, чи троє, чи п'ятеро, від 0 до 18 років, така сім'я також буде мати право один раз в рік на кожну дитину по 5 тисяч гривень на оздоровлення. Тобто, якщо три дитини, то це 15 тисяч, якщо одна дитинка, то 5 тисяч. Ми завжди доповнюємо, скажімо, і бачимо, реалії життя диктують своє, що потрібно, аби надати підтримку таким сім'ям. У нас існує також і допомога, така матеріальна допомога з міського бюджету, коли складні життєві обставини, чи людина потребує якихось таких оперативного втручання, чи складні соціально-побутові умови, також надається підтримка і вивчаються умови, надається матеріальна допомога.
Це індивідуально людина звертається.
Так, це вже людина звертається, відповідні документи подає, і ми вже тоді комісія опрацьовує, виноситься на розгляд виконавчого комітету, і тоді вже виділяється фінансування. Також і в період опалювального сезону надавалася підтримка в розмірі 1000 гривень на одне домогосподарство. Це така матеріальна підтримка на покриття житлово-комунальних послуг. Разом з тим і програма доопрацьована, і, наприклад, от зараз в нас є пільгові категорії, які завдяки спроможності нашого бюджету виділяють, ну, їздять в транспорті муніципальному електро та автомобільному безкоштовно, але є певне обмеження, там, наприклад, 60 їздок. Там були включені тільки члени сімей загиблих, померлих, АТО. А враховуючи, що війна, і так як я вже сказала, що ми проводимо все у відповідність, тому всі члени сімей загиблих, померлих, саме захисників і захисниць, чи це дружина, тому що зазвичай, як це молоді хлопці там, чи молоді дівчата, то залишається чи чоловік, чи дружина, це ще молоді, а якщо це батьки, то вони також можуть бути і пенсіонерами чи не пенсіонерами, вони набувають права також на проїзд. Тобто ми доповнили до атовців, ми доповнили членів сімей саме ті, які беруть участь у теперішній війні. Також послугами діагностичного центру можуть скористатися члени сімей загиблих, померлих, які сімей захисників і захисниць. Хочу сказати, що також і ми співпрацюємо і надаємо велику психологічну підтримку. Саме дуже, якщо військовослужбовець попадає в лікарню, ми працюємо із лікарнями, з комунальними закладами охорони здоров'я, де зразу втручаються наші психологи, надають психологічну підтримку. Ми співпрацюємо з Центром соціальних служб, який є комунальним закладом, де є в штаті психологи, і завжди вони готові надавати психологічну підтримку як індивідуально, так і сім'ї, так і діткам. І з початку війни Ми надали таких, скажімо, психологічних послуг, охопили понад 6 тисяч. Але біля 3 тисяч це в телефонному режимі надаються навіть дзвінки. Ми співпрацюємо з міжнародною організацією міграції, де є гаряча лінія, і навіть людина, зазвонивши туди, її там вислухають, нададуть таку підтримку, порадять, як діяти, тому що досить важлива зараз ця підтримка є психологічна. Разом з тим і всі соціальні структури міста спрямовані на всебічну підтримку, адже ми розуміємо, що ми маємо зробити все, щоб саме ці сім'ї військовослужбовців, мобілізованих, чи якщо загинув хтось з сім'ї, вони мають бути на супроводі системному, ми маємо вивчати їхні всі потреби, задовільняти, адже завдяки їм ми і живемо, і ми, як я говорила, можемо спланувати робочий день і взагалі, якби ще на сьогоднішній день спокійно відчувати себе в нашому місті.
Ще повертаючись до теми оздоровлення та підготовки до навчального року, хочу уточнити, що стосується підготовки до навчального року, це стосується лише першокласників.
Так, першокласників. Але ще, як би скажемо, вже тема у нас така оздоровлення, ще варто зазначити, що в нас також у бюджеті територіальної громади закладені кошти, що один член із родини, зі сім'ї загиблих чи померлих може використати своє право. І якщо, наприклад, людина оздоровилася самостійно, була в санаторно-курортному якомусь лікуванні, то вона може отримати до 15 тисяч гривень, тобто це така компенсація за самостійне санаторно-курортне лікування. Якщо вона витратила більше, то їй компенсується 15 тисяч, а якщо, наприклад, 12-13, то в межах до фактичних, як би скажемо, витрат. Тому це теж досить важливо, потрібно підтримувати здоров'я, такі сім'ї потребують такої, скажімо, послуги, тому працюємо для людей, вивчаємо всі соціальні послуги, що необхідно надавати, і це дуже важливо і необхідно.
Якщо говорити про кількість, то яка кількість на сьогодні сімей загиблих військовослужбовців? І якщо говорити про оздоровлення, то яка кількість вже скористалася цією послугою?
Про оздоровлення ще ніхто не скористався, але сім'ї, наприклад, якщо ми зараз ведемо супровід сімей загиблих і померлих, то така цифра, скажімо, вона змінюється, і ми працюємо з територіальними центрами комплектування з приводу таких, скажімо, цифр і ведемо супровід. Але хочу ж також, знаєте, що сказати, що сім'ї, якщо брати не загиблих, а от просто зараз мобілізованих, ті, які служать в військових частинах, всі ці сім'ї мають право на скористатися таким Послугою такою, звернувшись до офісів соціального спрямування, це на Замостянську 7 і Космонавтів 30, такі родини мають право скористатися, ми надаємо продуктові набори, наприклад, зараз розпочали видачу, але для цього потрібно звернутися на прозорі офіси, скласти таку анкету, визначити, які потреби в сім'ї, наприклад, чи це потреби медичного спрямування, чи це потреби якогось соціального, можливо, потрібно оформити якийсь вид допомоги, чи це потреба пенсійних виплат, чи так само потребують, можливо, вони психологічної допомоги. Ця анкета так і називається – анкета щодо вивчення потреб соціальної та психологічної підтримки. І також там є і продуктові набори. Тому на сьогоднішній день, якщо сім'я, наприклад, людина служить, чоловік, а жінка перебуває тут і є членом територіальної громади нашої, то їй необхідно вже в залежності від місця проживання звернутися до прозорого офісу. Там складається нашим соціальним фахівцем така анкета і видаються продуктові набори. Але в ході вже бесіди, спілкування живого ми вивчаємо, які ще потреби існують в сім'ї. Тому з цією метою і створені такі анкети. Далі в нас існує міжвідомча координаційна рада, де вже відповідно від тих потреб по напрямках, якщо освітні, займається департамент освіти, якщо там, наприклад, медичні, департамент охорони здоров'я. І тоді вже всі в комплексі виконавчі органи вивчають всі ці потреби і вирішують ті проблеми, які існують в сім'ї і які потрібно допомогти. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати, що, будь ласка, звертайтеся. Підтримка продуктовими наборами на сьогоднішній день також важлива, і є вже в нас понад 500 осіб, які звернулися. Це цифра замала, але люди, є деякі сім'ї, які відмовляються, кажуть, нам не потрібно, але така допомога сформована за рахунок коштів матеріального резерву, вона направлена на те, аби таких сімей підтримувати і надавати їм всебічну допомогу.
Ви сказали, що є сім'ї, які відмовляються, а загалом, як активно, можливо, звертаються допомогою сім'ї загиблих військових чи діючих військових саме про підтримку, про допомогу своїми проблемами? Тому що скільки ми спілкувалися з різними родинами, то людина, яка вбита горем, то вона не думає про те, що про допомогу свою в майбутньому. Яка проводиться робота в цьому плані?
Робота проводиться, скажімо, активно, адже ми розуміємо, що це рана і вона ще існує, зовсім мало часу пройшло, і тому нашими соціальними працівниками в нас існує в департаменті відділи соціального супроводу, які саме і займаються такими сім'ями. Вони ведуть супровід їх, і вони вже ті сім'ї, з якими вони ну, спілкуються в телефонному режимі чи при зустрічі. Знаєте, самим треба бути досить таким обережним і самим треба бути психологом, тому що знаємо, що це дуже біль, і не кожна людина вже може оформити, от, наприклад, надається у нас з нашої бюджету територіальної громади на поховання 25 тисяч, це саме матеріальна допомога на поховання. І розумію, що вже і людину, наприклад, і похоронили, але ну, щоб запропонувати, будь ласка, зверніться, подайте документи, теж має пройти певний час. Тому досить так обережно, і ми самі проходимо психологічні тренінги щодо стресостійкості, і щодо спілкування з родинами загиблих захисників і захисниць. Тому вони звертаються, обережно спілкуємося і розказуємо всі ті моменти, всі ті пільги муніципальні, на які людина і сім'я має право і користуватися. Але в першу чергу, дійсно, це сім'ї, які пережили втрату, тому щирими співчуттями, але це наша робота. Ми стараємося в межах своїх можливого і навіть неможливого їм допомагати, тому що розуміємо, що втрата близької людини – це велика біда, це горе, це, на жаль, війна.
І дуже велика підтримка від міської ради, що ви підтримуєте такі родини, і це надважливо сьогодні.
Так, так. Це надважливо на сьогоднішній день, тому що розуміємо, що завдяки таким сім'ям, як ми вже говорили, що ми відчуваємо себе спокійно, ми йдемо на роботу, ми повертаємось додому, а сім'ї такі потрібно підтримувати, і ми будемо робити все те, що якщо людина звертається, то надати їй підтримку. Чи це нашого напрямку, не нашого, адже тільки в комплексі і всі разом, зі всіма службами, зі всіма департаментами ми можемо надати підтримку, ми єдині, і навіть тут, уже, скажімо, в тилу, це теж наша робота, яку ми виконуємо, і все ми робимо задля перемоги.
Що стосується психологічної допомоги, хто найчастіше звертаються? Дружини, батьки чи, власне, самі військовослужбовці, і яка робота проводиться ось тут? Тому що в Україні не досить популярна ось психологічна допомога, психологічна підтримка, але ми сьогодні розуміємо, наскільки це важливо і наскільки це потрібно.
Це надважливо і надпотрібно, дійсно, і допомога, ви знаєте, не дуже популярна, тому що якось робиш висновок, що люди трохи соромляться. Ой, мені не потрібно, але ми бачимо, що людина потребує. Але от з кожним днем якось ми рухаємося, хтось один пройшов психологічний тренінг, наприклад, інший поспілкувалися, і вони один одному передають і звертаються. Проводиться робота і з матерями, Центром, наприклад, соціальних служб психологів проводиться робота як з бійцями, так і з матерями. Велику роботу вони проводять також з дітками психологічної, теж якби таких ігор, тренінгів.
В нас, наприклад, так як ми займаємося такою категорією людей, то і проводимо тренінги з психологами, нам проводять тренінги з психологів і волонтерів, психологів, тобто на таких засадах, як волонтерських. Також в рамках муніципального університету міської ради, завдяки кадровій політиці, які також переймаються і за емоційне вигорання працівників, теж проводиться досить такий комплекс тренінгів, які, ви знаєте, вони дають все-таки свій результат. Тому працюємо в цьому напрямку. І формальне об'єднання створено психологів, і неформальне об'єднання, все для того, аби дійсно людині допомогти психологічно. Але ясно, що як один раз вона пройшла цей тренінг чи поспілкувалася, цього недостатньо. Тому повторюються ці тренінги, і навіть якщо я вже говорила, бієць знаходиться в лікарні, то ми вже з лікарнею, з керівництвом ми зв'язуємося, ми приходимо в палату, тобто це працівники, психологи Центру соціальних служб, і вже там починається розмова, і вже своїми психологічними навиками надається така підтримка. Якщо бачимо, що є сім'ї, де потрібно втрутитися, допомога дітям чи батькам, також працюємо, телефонуємо, складається акт потреби сім'ї, і вже потихеньку, помаленьку, самі, як би скажемо, будучи психологами, починаємо спілкуватися, надавати таку допомогу.
Окрім того, міська рада ще надає допомогу бійцям на стоматологічні послуги та на ортопедичні послуги. Розкажіть, будь ласка, про ці програми.
Ця програма в нас існувала ще з 2016 року, і вона була саме спрямована на те, що вона надавалася допомога до 15 тисяч саме демобілізованим військовослужбовцям, тобто ті, які прийшли з АТО, і потім ми її доповнили членам їх родин. Але враховуючи, що продовжується війна, і у нас вже є наші учасники бойових дій, хлопці, які також захисники і захисниці, тому ми доповнили цю програму і так якби привели у відповідність, тобто всі захисники і захисниці та члени їх сімей мають право скористатися в розмірі до 15 тисяч послугою на стоматологічні та ортопедичні. Це стоматологічні, ортопедичні, це мається на увазі і лікування, і якщо потребує конструкції якоїсь, але в розмірі 15 тисяч. Це може бути до 8 тисяч, може бути 12 тисяч, в залежності від того, як складуть акт в потреби в лікуванні, і вже тоді відшкодовується цій родині така платиться компенсація з бюджету громади. Це досить важлива підтримка, і нею впродовж минулих років користувалися, скажімо, такі категорії, і вони знають про це, але ми доповнили і доповнили її саме тим, де члени сімей захисників і захисниць.
Якщо людині потрібно звернутися по будь-яку із послуг, яку на сьогодні надає Департамент соціальної політики, куди необхідно звертатися та який перелік документів потрібний чи родині військового, чи самому військового для отримання тієї чи іншої послуги?
В першу чергу в нас існують дійсно офіси соціального спрямування. Ми також і плідно співпрацюємо і з службами зайнятості, ми плідно співпрацюємо з ветеранським простіром освітньо-аналітичним, який розташований на Єрусалимці, куди також звертаються і сім'ї, і бійці, і дружини, матері. Тому з будь-якого приводу можна звертатися і в ці служби, також органами пенсійного фонду. Але щодо соціальних послуг, в нас існують гарні, комфортні, прозорі офіси на Замостянській 7 та на Космонавтів 30. Відповідно, Замостянська 7 – це обслуговує саме осіб, які проживають в мікрорайонах Замостя, Старого міста, а вже Космонавтів 30 – це центр нашого міста та мікрорайон Вишенька. Тому, піднявшись на другий поверх, є рецепція, можна будь-яке питання вирішити. Також там існує на сьогоднішній день і талонна система, де людина сама може через систему інтернет обрати, коли їй потрібно підійти. Важливо чи вибрати день і на яку годину теж можна. Також можна і в телефонному режимі записатися. Тому комунікацій є багато і зазвонивши можна вирішити ряд питань. Але якщо будемо брати по який певний перелік документів, то на кожну послугу є, скажімо, відповідний перелік документів. На сайті, на сторінці Департаменту соціальної політики є розміщені для будь-якої послуги чи для звернення повністю пакет документів, який необхідно зібрати. Наприклад, якщо це матеріальна допомога, то це один пакет документів. Якщо це ясно, що це надання послуг стоматологічних, це інший пакет документів. Але все є розписано чітко, тому, будь ласка, якщо не можу знайти на сторінці, то телефонуйте, де нададуть вичерпну інформацію наші фахівці і допоможуть завжди в тому чи іншому питанні.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і дуже дякуємо за ту роботу, що ви виконуєте, тому що ваш департамент, як ніхто, знає проблеми наших бійців і їхніх родин, і надзвичайно важливо сьогодні їх підтримувати.
Дякую. Так, дякую. Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна!